Далі, що відбувається у Бахмуті? Наші військові щодня записують звідти звернення, щоб ми пам'ятали і знали найголовніше, що Бахмут – це Україна і наші військові її тримають. Тож, ситуація станом на сьогодні у місті від військовослужбовця за позивним «Киянин».
Доброго ранку, Україна. Сьогодні двадцять третє січня двадцять третього року. Це самий центр Бахмута. Наразі так він виглядає. Друзі, щодо оперативної ситуації по місту Бахмут, на ранок двадцять третього січня ситуація залишається незмінна. Продовжуються штурми, стрілкові бої, артилерія, авіація. Місто понівечене, але місто під контролем Збройних сил. В Бахмуті майорить прапор України. Якщо коротко, це все, що потрібно знати на сьогоднішній день. За Бахмут не хвилюйтесь, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут – це Україна.